Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я буду готувати ніжну сирну запіканку. Для цього мені буде потрібно кисломолочний сир домашній, яйця, масло, молоко, манна крупа, сметана, сіль, цукор та ванільний цукор. Насамперед потрібно поставити молоко у мікрохвильовку, нагріти його і всипати туди манку. Молоко добре нагрілося, всипаю манку. Перемішую і відставляю в сторону, хай набухає манка. Тепер беру шість яєць, додаю пів чайної ложки солі, додаю порційно цукор і ставлю взбивати в планетарний міксер. Тим часом, поки яйця будуть взбиватися, потрібно блендером перебити сир. Яйця взбилися до пишної піни. Сир перебила блендером. Тепер до сиру додаю розтоплене вершкове масло і сметану. Знову все перебиваю блендером. Тепер додаю набухшу манку і знову перебиваю блендером. Ось вийшла така сирна маса. Тепер додаю взбиті яйця і акуратно перемішую. Ось вийшла така однорідна повітряна маса. Тепер все це перекладаю у скляну каструльку. У мене є заморожена ожина, і я хочу додати до запіканки ось таку ягоду.
Тепер ставлю у розігріту духовку випікатися запіканку. Вийняла з духовки запіканку, і ось вона має такий вигляд. Подивіться, дуже ніжна така, м'ягенька, добре пропеклася. Трошечки хай постоє, потім витягну її на тарілочку і будемо пробувати, яка ж вона вийшла на смак. Ось я відрізала ще один кусочок. Подивіться, яка вона ніжна. Вона просто тане в роті. Її можна їсти просто губами. Подивіться, яка вона м'ягесечка, ніжна. А яка в неї консистенція. Це просто словами не передати. Дуже смачно. В міру солодка. Ожина дає кислинку. Ну, дуже смачна. Рекомендую приготувати ось таку смачну ніжну сирну запіканку. М-м-м. Ну, дуже ніжна, дуже. Я ще, мабуть, такої ніжної запіканки ніколи ніде не їла. Дуже смачна. Рекомендую приготувати за цим рецептом таку ніжну, повітряну сирну запіканку. Дякую всім, хто знайшов час та переглянув моє відео. Якщо вам це відео сподобалось, то ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Чекаю ваших коментарів. Бажаю всім мирного неба. Будьте здорові! До нових зустрічей на моєму каналі. Готуйте та смакуйте!